Зараз Ольга Стефанішина на прямому зв'язку з нами. Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Пані Ольго, тож, перш за все, дозвольте привітати вас з новою посадою, але якщо говорити про вашу роботу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, які досягнення ви вважаєте ключовими?
Звичайно, мої досягнення призвели до того, що на сьогодні реалізацію своїх повноважень я маю здійснювати за рахунок розширення мандату. Це, безумовно, ефективний менеджмент всіх процесів, пов'язаних з європейською інтеграцією, відкриття переговорного процесу, здобуття Україною статусу кандидата. Безумовно, це величезна командна робота і лідерство насамперед президента України, який ініціював звернення до держав ЄС щодо членства України в ЄС, але це велика координаційна і менеджерська робота. І на сьогодні, коли переговори про членство України в ЄС вже стали реальністю, її потрібно здійснювати з чіткою адміністративною спроможністю. Безумовно, окремим блоком моєї роботи були питання НАТО. На сьогодні всі можливі інструменти взаємодії з штаб-квартирою, з союзниками використані, і ми зробили все можливе, щоб наші збройні сили, які мають, на жаль, бойовий досвід, але досвід застосування натівської зброї були дуже важливим елементом майбутньої архітектури євроатлантичної безпеки. На Вашингтонському саміті в НАТО ми вже почули, що шлях України до НАТО є незворотнім. Надалі, окрім політичного процесу, звичайно, велика адміністративна робота попереду, і я сподіваюся, що разом з Міністерством юстиції ми забезпечимо це на найвищому рівні.
А давайте про це поговоримо детальніше, адже сьогодні рішенням Верховної Ради у вас збільшилися обов'язків. Давайте все по черзі. Вас призначено, знову ж таки, міністром юстиції, віце-прем'єром з євроінтеграції. Спочатку про євроінтеграцію. Який фронт робіт надалі ви бачите для себе?
Безумовно, це продовження реалізації своїх повноважень у статусі віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, збереження функціональності Міністерства юстиції з Денисом Малюською, який 5 років обіймав пост міністра юстиції дотепер. Ми передамо, ми обміняємося баченням, він передасть мені справи і, відповідно, збереження функціональності і стійкості цієї інституції для мене є важливим, але водночас її розвиток в напрямку більш чіткої правової політики, яка є основою нашого членства. Попереду Величезний процес наближення законодавства України до права ЄС, і МінЮст має стати надійною опорою всім урядовим і позаурядовим інституціям в цьому процесі, тому, безумовно, попереду великий процес посилення Мін'юсту саме в цьому напрямку.
А давайте невелике уточнення, що потрібно змінити з вашої точки зору саме в юстиції і які виклики надалі з огляду на євроінтеграційні реформи, які вимагають в ЄС?
Давайте не забувати, що переговорний процес розпочинається і завершується блоком фундаментальних прав і верховенства права, і фактично з рішенням про відкриття переговорного процесу ми маємо і зобов'язані вийти з точкових змін і забезпечити належне функціонування всіх необхідних демократичних інституцій, стратегічне бачення розвитку державних інституцій, які забезпечують правосуддя і в системі виконавчої влади, в системі судової влади. Відповідно, є великий блок реалізації завдань, які стосуються реформи органів правопорядку, і всі ці процеси мають бути скоординовані, налагоджені, системні і стратегічні. Я думаю, що це основна функція, яку має виконувати Міністерство юстиції, координуючи всі ці напрямки. І вже 17-19 вересня в статусі міністра юстиції і головного переговірника я відправлюсь в Брюссель для проведення переговорів і, відповідно, завершення дискусій в цьому напрямку.
Дякую вам дуже, пані Ольга, за цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Ще раз вітаємо вас з новою посадою і бажаємо вам нових звершень на новій посаді. Дякую вам. Гарного вечора.
Дякую, що запросили. Так, дякую.
Нагадаю, це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністр юстиції України.